В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, хто був минулої неділі у церкві і сьогодні прийшов, то, звичайно, наші сьогоднішні роздуми є продовженням події, яка сталася перед тим, про що ми щойно з вами чули, а саме, як описує чотирнадцята глава Євангелії від Матея, перед цією подією, про яку ми чули сьогодні, Ісус помножив п'ять хлібів і дві риби і нагодував величезну кількість голодних людей, що лишилося, як каже євангелист Матей, аж дванадцять кошів хліба, кусків того, того, що можна ще з того зробити купу речей і нагодувати маса народу. Отож, після цієї події стається ця, що учні перепливають, бо вже пізно, через наступний бік, і тут він іде вночі по морю. Він спровокував, Ісус знову спеціально це влаштовує. Він це робить передусім заради учнів. Вони перед тим, пам'ятаєте, так, казали йому: нагодуй людей, відпусти, ну що ти так довго тримаєш, та вже хватить проповідувати. Ну я так трошки перебільшу. Але вони сказали, може відпусти, хай люди йдуть по навколишніх селах вночі, куплять собі хліба, бо вони голодні. Ісус їм минулої неділі каже, ні, дайте ви їм їсти. Ісус знав, що вони зберегли тормозок собі, п'ять хлібів і дві риби, бо вони знали вже, що Він довго проповідує, довго тримає народ, приготувались. А Ісус їм каже, віддайте те, що ви маєте. Це мало велике значення, це має велике значення. І тому подія з минулої неділі нас більше, можливо, вчить, як ми маємо довіряти Богові у контексті того, що вміємо ми, що маємо ми, що можемо ми. В контексті довіри до Нього, те, що ми віддаємо іншим заради Бога, своїх релігійних чи духовних мотивів. І ми говорили, що будь-який дар, який ми маємо, який розвиваємо в житті, як дар, як чесноту, як щось унікальне, воно завжди помножується тоді, коли ми ним ділимось. І так завжди. Сьогодні ми маємо іншу можливість побачити, що Ісус знову випробовує учнів на морі, але і нас, особливо як народ, як українців, які є також посеред розбурханого моря вже не перший рік.
І коли триває війна, ми з вами, без сумніву, багато хто з нас втрачає оцю надію, як ми можемо врятуватися від такого великого звіра, як московит. Так ось, тут якраз Ісус знову провокує своїх учнів. Він спеціально їх відсилає самих вправних рибаків, народ. Всі учні, принаймні ті, що керували човнами, були вправні рибаки. З самого дитинства вони були рибаками, отже, вміли керувати човном. Море, про яке згадує Матей, це озеро, Генезарецьке озеро. Не таке вже й велике, но хто був, то бачив. І тому Ісус все одно їх випробовує. Вони вночі, коли буря піднялася, не змогли справитися. Але могли справитися. Там був інший момент. Ісус до них іде по морю. Він випробовує, чи вони зможуть його розпізнати серед того моменту, коли, коли вони всі свої сили віддають за те, щоби врятуватися. Ось перший ключ. Коли була буря, коли вони рятували своє життя, Ісус до них іде по воді, і вони його не впізнають, не, не вірять своїм очам, чи це дійсно він, думають, це привид. Ну, з другої сторони, це нормально, як може людина йти по воді? Але Ісус не просто людина, Він Бог. І тому тут знову вискочка Петро, святий Петро, який діставав передусім за те, що він завжди такі речі робив, але каже, давай випробуємо. Якщо то ти, Ісусе, давай я так само спробую піти по воді. І йде, і йде, і йде до Ісуса, виходить з човна, іде по воді, робить надзвичайно неможливу, абсолютно ірраціональну річ, в яку ніхто не може повірити, в яку ніхто не може, ну, сприйняти. І він сам, але він це робить. Чому? Тому що він перед собою бачить Ісуса. Тому що він іде до Нього. Тому що він перед собою бачить Його, свого вчителя, якому зараз у цю хвилину довіряє. Тому іде по воді.
Але якщо ви далі почитаєте, будь ласка, будете мати сьогодні час, чотирнадцята глава Євангелії від Матея. Там є дуже цікава деталь. І Петро побачив, що вітер страшний, що вітер сильний, почав потопати. Знаєте, як це виглядало? Дуже просто. Він, коли дивився на Ісуса, все нормально. Коли він йшов до нього, все нормально. А коли роздивився, забрав свої очі від нього і подивився, о, а це що я роблю? Почав потопати. Свої очі забрав від Ісуса. Подивився навколо і побачив, ну це неможливо, щоб таке було. І почав потопати. І знову ж таки дістав від Ісуса, каже, маловіре! Це другий важливий ключ, дорогі в Христі. Ми зможемо з вами робити багато речей, якщо перед нами буде той, кому ми довіряємо як Богові. А що я кажу вам? Та ви багато разів переконалися в своєму житті. Скільки ж разів ми можемо про це переконатися? Тоді, коли довіряли Богові, ми робили надзвичайно потужні речі. Нам складно, звичайно, його розпізнати. Нам складно, звичайно, довіряти Богові в своїй щоденності. Не раз так ковбасить не по-дитячому, ні? Але тут варто пробувати ще раз. Варто вдивлятися в нього, незважаючи ні на що, іти за ним. Ось це, я думаю, велика можливість, цей духовний ключ, який нам у цій боротьбі, у цій війні може багато помогти. Може багато чого нам дати сили. Ми й так перед цілим світом робимо надзвичайні неможливі речі. І тут у великій мірі має значення те, що ми як народ робимо як віруючі люди. Звичайно, не вся країна. Звичайно, не всі. Багато є зрадників, багато є негідників, падлюк і всьому тому. Але святкуючи вчора тридцять третю річницю незалежності, ми далі триваємо. Ми далі є. І Богові ніколи не треба мільйони. Йому треба той Петро, який з однієї сторони засумнівається, з другої сторони каже, ану, Ісусе, я зроблю щось. Ану, дай я спробую щось зробити.
І коли ми робимо, і коли знову покидають наші сили, коли знову зневіряємося, знову вчимося від Петра, який почав потопати і кричав: «Рятуй мене, Господи!» Хай Господь нам у цьому допомагає. Але найбільше, коли Він нас випробовує, допускає різні речі, нехай ніколи не зникає з нашого зору. Чи по воді, чи по морю, чи по повітрі, чи на полі бою, особливо для наших захисників.